Ну і ще один розклад для наших чоловіків про гроші, про твою місію, про владу. Давай е, саме перше подивимося, як ти ставишся до грошей, твоє ставлення до грошей. Без грошей нікуди, і ні туди, ні сюди. Твоє ставлення до грошей. Ну, слухай, в тебе якесь ставлення таке до грошей, не дуже ти їх приймаєш чомусь. У тебе от таке враження, що великі гроші – це зло. Чому? Тому що, можливо, у тебе була така ситуація, де в тебе був бізнес чи що, або ти розорився, або щось сталося, і е, ну, ти дуже пострадав. Е, в общем, ти втратив, можливо, все, що було в тебе, і е, в тебе вже в силу свого досвіду, да, минулого, як це в тебе було, і тепер ти, от взагалі, якщо в тебе ти розумієш, що йдуть великі гроші, ти стараєшся піти. Краще трошки, але спокійніше. Чомусь таке ставлення в тебе зараз до грошей. Давай запитаємо, що ж заважає тобі заробляти більше? Тому що ти весь час вагаєшся. От в тебе є якесь бажання йти далі, да? Ти вже собі намітив, наприклад, шлях, намітив уже, де ти будеш, що ти будеш робити, куди ти будеш йти, яким образом. Але ти весь час вагаєшся, ти весь час як на гойдалці, розумієш? Туди-сюди, туди-сюди. А може краще хай буде менше та буде тихіше. Я не хочу, а в другий раз ти думаєш, о, великі гроші, це класно. А зовсім на слідуючий день ти вже знов думаєш, та ні, хай лучше трошки, але спокійніше. Ну, того в тебе і так на місці ти стоїш, розумієш? Ти хочеш, але ти нічого не робиш для цього. Давай подивимося, чи є в тебе потенціал для розвитку в кар'єрі. Чи ти все-таки вийдеш із цієї гойдалки, чи ні? Чи є в тебе потенціал для розвитку в твоїй кар'єрі? Ну, якщо ти нічого не будеш робити для цього, то нема жодного потенціалу. Ти хитруєш сам собою, розумієш? Ти сам себе обманюєш. І не говори мені зараз, що я не права. Я бачу прямо цю ситуацію. Ти нічого для цього не робиш. Ти тільки мрієш, ти хочеш. Можливо, я комусь, мої слова покажуться комусь занадто гострими, але я говорю те, що бачу. От прямо йде ця енергія, що ти нічого не робиш для цього. Ти хочеш, але ти хитруєш сам з собою. Ти сам собі кажеш, от завтра я почну, або з понеділка, або там з того місяця, да? Я почну і все вже буде добре. Ну так це не працює, розумієш, якщо ти хочеш почати, то вже треба почати. Да, ти мрієш, щоб у тебе були... Взагалі ти людина, яка може гроші заробляти, може їх тримати при собі, може накопичувати. Ти взагалі любиш гарно поїсти, гарно одягнутися там, наприклад. Да? Е, Ти любиш, щоб біля тебе всі були гарно одягнені і щоб всі були накормлені, ситі. Але останнім часом ти чомусь впав у цю хуставку. Хочеться і назад, хочеться і назад. Не знаю причину. Можливо, ну, в силу твого того досвіду минулого, але у кожного був такий досвід негативний. Винеси уроки з нього, йди далі, та й все. Чи варто змінити тобі твою стратегію? Давай запитаємо. Чи треба щось міняти? Звичайно, треба. У тебе сім'я, у тебе діти, тобі треба міняти. Але не лічи тільки на судьбу, розумієш? Зніми ці рожеві окуляри. Ти чекаєш, що, можливо, саме воно щось прийде, і то, ну, якби доля сама все змінить за тебе. Ну ні, дорогенький, так не буде, так не буває. Доля нічого сама не міняє. Доля допомагає тим, хто робить кроки. Розумієш? Почни маленькі кроки хоча б робити до своєї мети. І все зміниться, і все почне мінятися. Ти е, зараз просто ти як в ілюзіях літаєш. От якби то було би хорошо, якби то було би хорошо, так? Ти такий консерва... консервативний такий, ти от звик, щоб дійсно мене сьогодні дивляться, мабуть, такі чоловіки, які, яким дуже тяжко змінюватися. От вони призвичаїлися, що от я працюю, я отримую гроші, там, от, наприклад, від першого там, до якогось, да, і все, в мене є. Але ви не хочете, ну, ти не хочеш змінити щось, розумієш, час він не стоїть. І зараз зовсім інший час, і треба по-іншому мислити, треба інші стратегії, треба інші напрямки обирати, треба, можливо, щось нове вивчити. По Ієрофанту йде, що тобі треба вчитися іще. Тобі треба вчитися, тому що ще є такі деталі, наприклад, що ти ще не все знаєш. Ну, ти ще не все знаєш в своєму житті, тобі треба багато вчитися. І тоді, можливо, в тебе все наладиться. А судьба, доля, вона тобі допоможе. Ось карта долі, вона випала, але вона тобі допоможе, якщо ти знімеш рожеві окуляри і підеш трошечки е, щось почнеш робити в цьому напрямку, розумієш? Так. Ну і давай так, що тобі ще вищі сили підкажуть щодо твого фінансового шляху, щоб уже ти наконець-то вийшов із цієї гойдалки, щоб вже врешті почав щось робити і перестав туди-сюди бігати. Закінчити з цим усім треба, розумієш? Вийти із цього кола, в якому ти зараз знаходишся.
Ти повинен вийти на нові рубежі. Карта світ це взагалі означає, можливо, вихід десь на міжнародний ринок, можливо, десь по інтернету якийсь там бізнес за кордоном навіть. Ну, можливо, не тільки по інтернету, можливо, і так, це бізнес із зарубіжними партнерами. Це вихід на новий ринок, на новий. І ти повинен із оцього мирка свого, ось подивись, покажу тобі. Ось ти зараз в цьому такому кружочку, да? Тобі тут добре, ти тут властелин колец, так сказати. Але ти повинен вийти за оце коло. І ти вийдеш, і тоді, коли ти вийдеш, перед тобою відкрито все. Вибачте, продовжую. Отже, тобі треба вийти із оцих, із оцього ограничення, так сказати, да? В яке ти сам себе засунув. Захочи, просто захочи, вийди, і все в тебе вийде. Твоя мрія збудеться. В тебе є мрія, і вона збудеться. Але просто треба захотіти. Все в твоїх руках, просто почни діяти вже. Почни вже врешті діяти, розумієш? Рицар мечів, він не думає, він просто летить і робить те, що він хоче. Він просто летить, він не бачить перешкод на своєму шляху. Він просто от задумав сьогодні і сказав, що завтра зранку я їду, або навіть вночі збирається і їде, і робить те, що треба. Почни діяти вже. Почни діяти. Вийди з оцього е, кола, так сказати, так, і з оцих ситуацій, в яких ти думаєш, що ні, нічого в мене не вийде. Саме головне, ти повір, що в тебе все вийде, розумієш? Повір в себе. І тоді ти легко знімаєш цю пов'язку із очей, і в тебе все виходить, в тебе все буде хорошо. Розумієш? Ти просто, ну, ти просто сам засунув себе в ту ситуацію. Ну, да, можливо, було щось в минулому, але у кожного своє. Ну, винеси урок з того і все. І все в тебе буде добре. Стань нарешті королем жезлів. Король жезлів – це людина, яка діє, яка не сидить на місці, яка знає, чого вона хоче. У нього повно енергії, і він цю енергію роздає всім довкола. Він всіх заряджає цю енергію. Він правитель, і він знає, чого він хоче, і він вірить, що він обов'язково доб'ється того, що він хоче. Розумієш? Гроші, вони не йдуть, коли потік стоїть. Треба, щоб в тебе ця енергія грошова, фінансова, вона рухалася. І тоді гроші, вони йдуть, летять до тебе. Просто треба, щоб вона рухалася. І в тебе все буде добре. Розумієш? В тебе все буде добре. І ще одна праця, яку ти хочеш, можливо, ти мрієш про неї, ти повинен її любити. Тому що якщо вона тобі не буде подобатися, в тебе нічого не буде. Це повинна бути праця, яка приносить тобі почуття, щастя, радості. І тоді в тебе все буде добре, і гарні партнери, і все добре. Так що вперед із піснею, все в тебе буде добре.